Ох, і народ же тут у вас, господи Боже мій! Ой, кошмар просто. Ой, Вовочка, я вибачаюся. Тут до нас додому повістка прийшла на моє ім'я. Ти не міг би перевірити, це сталася якась помилка.
Ну, якщо прийшла, значить були на те підстави.
Ні, вона ж на моє ім'я прийшла.
Угу.
Це точно якась помилка. Перевір, будь ласка.
Жіночко, це військова установа, тут помилок бути не може.
Що значить, жіночко, Вова? Взагалі-то я твоя теща.
По-перше, не Вова, а товариш майор. Угу.
Стоп. Так це ти, значить, мені її прислав, да? Це ти так вирішив мене позбутися. Вирішив відправити мене служити, да? Ах ти ж, Вова!
Жіночко, до чого тут я?
Ага.
Це особисте розпорядження Залужного. Ви не хвилюйтесь, призовник. Е, після того, як вас призвуть, нічого для вас не зміниться. Вам буде все одно все не подобатися, тільки вже на території військової частини.
Ой.
Так, так, стать.
Ти що, знущаєшся наді мною, чи що?
Графа ваша стать.
А, ну жіноча.
Точно.
Точно.
Угу, так. Діти є?
Ти на ній одружений.
Я питаю, діти є?
Донька.
Угу. Працездатна?
Так.
А що ж вона за все життя жодного разу палець об палець нігде? Ой, так. Медогляд проходив.
Ще ні, роздягатися.
О Боже, не треба, я все пам'ятаю.
Угу, угу, угу.
Угу. Так, що у вас зі слухом?
Погано, нічого не чую.
Так, треба перевірити. Так, з'їж... з'їжджайте від нас.
Що, що, нічого не чую.
Я кажу, забирайте кота і з'їжджайте від нас.
Взагалі нічого не чую.
Як не чуєте? Ідіть додому.
А, до свидання.
А, а каже, нічого не чує. Слух добрий. Так, призове.
Ой.
У зятя заначку крадете?
Там же нема такого запитання.
А, зір чудовий.
І взагалі, це не я, а твоя Анька взяла, а всі й досі на мене думають.
Угу. Так і запишемо.
М.
Схильна до зради. Угу. Так, приводи в поліцію є?
Так це ж тоді ти їх на мене й викликав, так?
Е, значить, є. Так. Чоловік є?
Помер.
Так і запишем, не витримав.
Та кажу, помер.
Наполеглива. Наполегливість – це добре. Ну що ж, вітаю вас, призовник Прокопенко. В яких військах служити хочете?
Та ні в яких військах я не хочу і не можу служити. Зрозумів?
Да, зрозумів.
Угу. Угу.
Так, ви придатні для служби в З С У.
Хто? Так, ладно, Вов, я поняла. Давай сядемо за стіл переговорів. Я все-все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я.
І...
І вранці, і ввечері.
І...
І все.
І все.
Ага.
Ну що ж, призовник, в яких військах будемо служити?
Та ні в яких військах я не хочу і не можу служити. Я навіть той автомат в руках ніколи не тримала.
А утятницю з котлетами тримали?
Ой.
Там вага плюс-мінус однакова. Будете у нас артилерістом.
Чого це?
Є інформація, що ви кожного ранку о п'ятій стріляєте з гранатомета.
Та то ж <coughs> я просто відкашлююсь.
Ага. Ну тоді в морський флот. Ви ж у нас, мама, море любите. За десять років жодного разу без вас на море не поїхали. Хм. От, ну що ж, матрос Прокопенко. Хм-хм.
Ніякий я тобі не матрос і ні до чого я не готова.
Готові?
Понятно?
Ага. Ну, тоді танкові війська. Скажіть, ви замкнених приміщень боїтесь?
Це я не знаю.
А я знаю, не боїтесь. По три-чотири години в туалеті сидите і в танку витримаєте. Так, добре. У тил вас відправимо.
Та що я в тому тилу робить буду?
Та ой, там для вас роботи хватить. Будете сітки маскувальні плести. Ви ж он біля під'їзду про мене таке плетете, рівних вам немає.
Нічого я плести не буду.
Угу. Угу. Ну, тоді польова кухня. Ви готувати вмієте?
Ні.
Так нащо ж ви готуєте? Що, Прокопенко? Слова, слова, а як до діла, то пусте місце, да?
Та чого ж це я пусте місце?
М.
Ніяке я не пусте місце. Ну я вам можу, ну, ну санчастину можу.
Боже, не можна вам санчастину, не можна, я вам говорю.
Чого?
Та наші бійці й так кожного дня в очі смерті дивляться. Я знаю, куди вам треба. В контррозвідку. Ага. Тому що, щоб воювати з орком, треба мислити як орк.
Скотина ти, собака, управи на тебе ніякої немає. Ой, господи.
Ага. Так, так, так. Ага.
Мгм.
Так, треба придумати вам якийсь позивний. Що у нас тут залишилось? Гнида, тюхля, тетеря.
Що?
Тетеря!
Я не хочу таких позивних, я хочу собі якийсь красивий позивний.
Красивий позивний. Треба в бою заслужить. Гнида.
Ой, господи. Так, давайте, значить, будемо вирішувати якось це питання.
Давайте.
Давайте, назовіть цифру.
п'ятсот.
Це що, в доларах?
Ні, мама, це в кілометрах.
Це ти що хочеш, щоб я на п'ятсот кілометрів від вас з'їхала?
Мамо, я хочу, щоб ви не наближались до нас на п'ятсот кілометрів. А з'їжджать хочете хоч на тисячу, хоч на дві тисячі.
Ага.
Наскільки хочете. Угу.
Значить, не хочеш по-хорошому, да?
Угу.
Угу. Значить, буде по-поганому. Ти що думаєш?
Угу.
У мене зв'язків нема чи що?
Ой-ой, які там у вас зв'язки?
Ага, да, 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 да.
Угу.
Зачекай, зараз лише один дзвіночок. І тебе рознесуть, як ото грелка тузика розносила.
Та дзвоніть кому хочете, це вже ситуацію ніяк не зміни.
Поняв? Ага, а, да, да, да.
Угу.
Ой, алло, добрий день. Ой, вас турбує Тамара Семенівна Прокопенко. Угу. Знаєте таку? Ой, таку. Я зараз знаходжуся у військкоматі, а тут деякий собі майор Шумко знущається наді мною, кричить.
Угу. Угу. Кажеш, ти гнида.
А, каже, що я гнида.
Угу.
Угу. І взагалі він перевищує свої службові обов'язки.
Угу.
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 Я вас дуже прошу, як можна, найкоротший термін вирішити це питання. Боже, дякую!
Угу. Угу.
Слава Україні!
Героям слава.
Угу.
Угу.
Чекай, чекай, зараз тобі розкажу.
Угу.
Ага, да-да-да.
Ага.
Угу. Чекай, дорогенький.
Алло? Алло? Алло, да, кицюня. Да, да, так точно відпускаю. Так точно. І з собакою погуляю і вранці, і ввечері. Так точно, товариш Кицюня. Так, після війни одразу з мамою на море. Так точно. Слухаюсь, товариш Кицюня. Слава Україні!
Ха-ха, героям слава! Ну, Вова,
Та йдіть уже мені працювати, не заважайте.
отож ви так і одразу.